Я капітан Національної поліції України, і сьогодні я поїду у вечірній патруль, де мене захочуть 100% затулити якісь клановці. Тому бажаю тобі тільки приємного перегляду і погнали! Ого. Куда ти тікаєш?
Зупиніться біля узбіччя. Національна поліція України.
Туда.
Негайно зупиніть автівку, інакше ми відкриємо вогонь.
Бажаю здоров'я, пане. Мене звати Андрій Попович, я капітан поліції міста Києва. Вас було зупинено за статтею 9.9 їзда без номерних знаків. Прошу, можете надати мені, будь ласка, ваш техпаспорт.
Що ще раз буде зі мною?
Кажу, вас було зупинено за статтею 9.9 їзда без номерних знаків. Надайте, будь ласка, ваш техпаспорт.
Яка їзда без номерних знаків? Ви бачите, що в мене автомобіль в поломаному стані? Дивіться.
У мене він там не з'явився.
Це по-перше.
Ну, тим більше, стаття 9.5.
Номерний знак мене вкрали.
Ні, транспортний засіб є, номерів нема.
Номерний знак мене вкрали. Що я можу зробити? Мене машину вкрали. Ну, тільки забрав її.
Угу. Так і що, ви хочете сказати, дивіться, це моя відповідальність те, що ви їздите без номерних знаків? Мені кажеться, це ваша відповідальність їздити без номерних знаків. Я в ці байки не вірю, давайте мені, будь ласка, ваш техпаспорт, буду виписати вам штраф, якщо більше, ніж 7 днів тому.
Я вам ще раз кажу, я вам ситуацію обмалював. Обмалював. Я не просто так їжджу без номерного знаку.
Просто так їздити без номерних знаків. Якби ви не хотіли би їхати без номерних знаків, ви б викликали евакуатор або купили б інші номерні знаки.
Наш
То покажіть мені документи, ваш техпаспорт, паспорт і все.
зранку був
Або водійське посвідчення.
техпаспорт, та добре, дивіться. Зараз. Зараз, зачекайте, треба в машині в бардачку глянути.
Ну, подивіться, подивіться. Нашли?
Так, та вроді. А ну дивіться, воно.
Так, взяв техпаспорт у людини навпроти, почав переглядати. Дата реєстрації 21.12.2025 року, прошлого року.
Я
Зрозуміло,
Что там
ненадовго, мені
тому буду вимушений виписати вам штраф.
такое, алло?
різко йому треба підійти.
Ты остановил.
Передавайте, будь ласка, мені свої документи.
Кому ты штраф выписываешь, алло?
Цьому громадянину.
Кому ты штраф выписываешь?
За їзду без номерних знаків.
За что? И что дальше? А у тебя ты... Скажи, пожалуйста, ты по форме одет, что у тебя за шляпа на голове? Ну ты по форме одет?
А яка в мене новорічний настрій.
Нет, я тебе говорю, ты должен был...
А ви автопом толпою тільки можете приїжджати і тулити, чи що?
Кто толпой приехал?
Ну, вас скільки тут? Четверо людей приїхало, я один.
Мы ехали, смотрим, ты пацана качаешь. Ну, мы приехали, смотрим, едем, смотрим, как ты пацана качаешь. Чем?
А пане, закінчив топ, не втручайтесь в процесуальні дії, будь ласка, покиньте 5 метрів від процесуальних дій.
Пусть едет тогда. Егор Мамонтов, езжай дальше. Егор, езжай. Егор, едь дальше.
По якій причині?
Єгор, їдь.
Та я не могу, меня
Ви хто такі? Навіщо ви взагалі до мене приїхали?
Та просто сядь і їдь, він тобі нічого
задерживают, и все, братан.
Да едь, сядь
Та ні.
не зробить. Сядь і їдь.
и едь.
Та ні.
Що, ви мені угрожаєте? Навіщо ви пукалки достали свої?
Я не с тобой разговариваю, подожди.
А навіщо ви приїхали людину?
Егор, садись в машину и езжай.
Я людину нормально розмовляю, виписую штраф.
Єгор, сядь і їдь просто, і все.
Ну, за что ты его несешь штраф?
Та хай виписує штраф, ради бога, що ви.
Людина їздить без номерних знаків вже довгий час.
Да нет, нихуя. И что дальше?
Єгор, ніфіга просто.
Катаю это
Єгор, сідай і їдь. Єгор, сідай і їдь, він тобі нічого не зробить.
Та мужики, говорю, этот самый, Ярослав, все выписывает.
Сідай і їдь просто. Та їдь, Єгор, що ти
Навіщо ви мене
Егор, езжай.
Да я ж не хочу просто ехать, ну так же ж неинтересно.
окружили, шановні? Відійдіть 5 метрів від процесуальних дій, шановні, будь ласка.
А то что будет? А то что?
Будете затримані. За непідкорення, стаття 11.9.
Да, попробуй. Попробуй, попробуй, попробуй.
Всіх зараз арештую по очереді.
Давай.
Перше попередження, будь ласка, відходьте.
Давай.
Єгор, давай, їжджай.
Друге попередження, що не відходьте від процесуальних дій.
Ты всех не перекафаешь.
Третє попередження, останнє попередження, що я даю.
Слушай бомбу.
Добре, я зрозумів вас.
Если нет, то
Дістав кайданки, закодував громадянина. Дістав кайданки, закодував громадянина. Дістав кайданки, закодував громадянина. Дістав 4 знаки перезарядив.
Падать убежище.
А, ну тіпів трьох закафав. Їх четверо було. Чиназис. Тук-тук постуку віконце. Бажаю здоров'я, пане. Мене звати Андрій Попович, я капітан поліції міста Києва. Дістав посвідчення з правої кишені, показав людей напроти. Дістав 4 знаки перезарядив. Боже, ну я зачем я за кус ушов? Бажаю здоров'я, пане. Мене звати Андрій Попович, я капітан поліції міста Києва. Дістав посвідчення з правої кишені, показав людей навпроти на рівні чи не передачі в руки. Вас було зупинено за статтею 9.9, їзда без номерних знаків. Прошу, дістав 4 знаки перезарядив. Бляха. О, ти з іншої сторони затулив, та скільки можна мене тулить? А, Олександр, привіт тобі. Па, там типи погнали. О, а ну погнали, доєднаємося. Макар Дніпранський там гатить. О, тулить, тулить! Тулить, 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 тулить. Давай, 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 його кафаємо. Будемо щас кафати. І сам 4 ми пиздери. А, К'юшу дав! Обоє К'юшу дали! Ха-ха! Боже, куди вони лізуть? Ха-ха-ха!
Ментов, давай ментов.
Давай ментов. Вони сказали, давай ментов, давай! Давай! Тільки я до них давай. Воно побіг. Пане, я бачу, що ви водій були! Зупиніться! Куди ви тікаєте? Зупиніться, що ну, терміново зупиніться, водій.
Що?
Водій, куди ви тікаєте від мене?
А, вибачайте, вибачайте, вибачайте.
Останнє попередження.
Я не
Бажаю здоров'я, мене звати Андрій Попович, я капітан поліції міста Києва.
Да.
Дістав посвідчення з правої кишені, показав людині навпроти на рівні чи не продачі в руки. Закрив посвідчення, поклав правої кишені. Я вас зупиняв, тому що ваш транспортний засіб знаходиться без номерних знаків.
Відкат, відкат.
Ага, добре. Покажете, будь ласка, мені свій техпаспорт, щоб я ознайомився, коли ви купили. Якщо більше 7 днів тому, то я буду вимушений виписати вам штраф. Взяв техпаспорт у людини навпроти, почав перегляд дати. Дата реєстрації 21.12.2025 року. Це більше, ніж 7 днів набагато. Давайте мені, будь ласка, ваше водійське посвідчення, буду виписувати вам штраф.
А я сьогодні цю машину купив.
В паспорті інше пишеться. Якщо ви дістав 400 перезарядив. Це буде теж. Де він? Де цей хуліган?
Да. Давайте мені, будь ласка, ваші документи.
Добре, дістав паспорт з кишені та передав людині напроти.
Що здорово. Взяв паспорт у людини навпроти і почав переглядати. Олександр Солтис. Добре, пане Олександр. Зараз я проб'ю вас по базі даних і випишу вам штраф. Ті в розшуку знаходиться. Дістав планшет ПК, знайшов один ім'я Олександр Солтиш. Почав брати штраф, було 9 несплачених штрафів, будь ласка, сплатіть їх. А також почав брати розшук, особа знаходиться в державному розшуку, закодував громадянина навпроти. Взяв один під руку, повів за. Та скільки можна мене тулити? Ви що, ви всі попутали? Де він дівся? І що, другого затулив? Ні, не затулив він другого. Я можу на нього залізти? Да, він свого другого затулив. Давайте ми його тепер закапаємо. Дістав тайзер, перезарядив. І давайте земкою, земкою ліпше. Він біжить вон. Давай, куди? Тулити знаєш, а цей тікати не вмієш. Ладно, вмію тікати. Якщо буде зараз знову тулити, це буде печально. Прийдеться затулити. Але ж обідно, що тип. Ага. Да, все, теж ліг. А, боже, ну той тіп був в розшуку, я вже закапав, і це тіп просто почав тулити. Опа, там якийсь двіж робиться. О, це Єгор! Це той самий! Це той, я сповнив, це той самий Єгор!
Шановний, друге попередження.
Переїжджайте.
Можливо, ви перебуваєте в розшуку. Ну, якщо ні, то їдете собі далі.
Це той самий тіп, боже.
Шановний, 1.2. Друге попередження. Третє попередження буде останнє.
Німа у нього там репчик грає.
Ти не чуєш?
Куда? Куда?
Сам.
Дістав
Попробуйте поїхати, тюрма зразу.
Шановний, виходимо з автомобіля, виходимо з автомобіля, перше законне попередження. Почав витягувати громадянина з автомобіля.
Роль там! О, там через КП зарядив! Нормально. Дістав тайзер.
Дістав тайзер напроти кайданки.
Використав тайзер проти людини навпроти. Це можете затримувати.
Ти що, допоможете нам довести?
Допоможу, да.
До НПУК підкинеш, пожалуйста, до НПУК.
Давай.
Все, спасибо.
Давайте! Ха-ха-ха! Туда! Стопаємо за стробоскопи без номерних знаків, то що. Ну що це він делає? Що він крутиться посередині просто? Алло, о, він мене таранить. Ти глянь. Глянь, що робить? Хуліган. Бляха, він в мене їде! Ти що робиш, братанчик? Тут вже не підкора, тут вже не підкора. І можна спокійно виходити з машини і витулювати. Ну як, ну, машини витулюють. Що я зараз, в принципі, і роблю. На бункері повірив в себе!
Я йому машину зламав уже. Майже зламав машину! Нормально, нормальна тема! Во-во-во, мене він дальше тепешить, прикиньте. Да-да-да, він вже глохне, він вже глохне, він вже глохне. Все, можна виходить кафать. Можна виходити кафати, можна виходити кафати. Дергнув за ручку транспортного засобу, витягнув громадянина з автомобіля. І завтазі перезарядив. В принципі, він зараз буде за угол, я скорочую дистанцію. Використав дистанцію проти людини навпроти, дістав кайданки, закодував громадянина, взяв людину під руку, повів за собою. Так, шановні, затримані за статтею 11.9 непідкорення. Мене звати Андрій Попович, я капітан Національної поліції міста Києва, дістав посвідчення з правої кишені, показав людині навпроти на рівні не передаючи в руки. Закрив посвідчення, поклав у правій кишені. Взяв людину під руку, повів за собою. Ех, пане, докаталися ви, да? Закінчу. Так, відкрив двері патрульної автівки, посадив громадянина, закрив двері патрульної автівки. Вот таке життя. Що не маєте збирати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, маєте право на один телефонний дзвінок та на адвоката. Вам зрозумілі ваші права. Так, дернув за ручку транспортного засобу, витягнув громадянина з автомобіля, взяв людину під руку, повів за собою. Та дивіться, пане, ви бажаєте скористатися своїми правами? Пане, бажаєте скористатися своїми правами? Шановний. Що, я вас не розумію, що ви таке кажете? Чи мені це сприймати як відмова? <laughs> Знайшов по відбиткам пальця громадянина на ім'я Андрій Бек. Ага. Офтопом він каже, що він МГшить одним словом. Каже, що він без звука не в офтоп чат, а в цей, а в звичайний чат. Я сприймаю як це просто нерозуміння і відіграю далі РП. І все. Знайшов людину ім'я Андрій Берег, почав бити штрафів, штрафів не знайдено, розшуку також не знайдено. Дістав, включив електронну програмку, почав видавати розшук людини навпроти, стаття 11.9, непідкорення. Виписав розшук людини навпроти, взяв людину під руку, повів за собою. Ой, взяв ключі від ТТ, відкрив двері ТТ, посадив громадянина, закрив двері ТТ. Бажаю здоров'я, пане. Я капітан поліції міста Києва Андрій Попович. Дістав посвідчення з правої кишені, показав людині навпроти на рівні очей, не передаючи в руки. Закрив посвідчення, поклав правій кишені. Вас було зупинено за статтею 9.9, їзда без номерних знаків. Покажіть, будь ласка, ваш техпаспорт. Я подивлюсь, коли ви купили машину. Це той самий тип! Пане, ви вільні, ви вільні, ви вільні! Це той самий тип, який тільки що закапав! Тільки що закапав цього типа! Я ще зараз ще раз закапаю!
Тук-тук, постукай віконце. Куда? Куда? А! Ну все, я його ще зараз так само затулю. Ну куда він? О, прижимаємо, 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 прижимаємо. Дьорнув за ручку транспортного засоба. Він бляха, не дьорнув. Ай! Все, він їде. Зупиняємось, дістав та перезарядив. Дьорнув за ручку транспортного засоба. Витягнув громадянина з автомобіля, використовується проти людини навпроти. Дістав кайданки, закодував громадянина. Взяв людину під руку, повів з собою. Що не затримання за статтею 11.9 не підкорення. Відкрив двері патрульної автівки, посадив громадянина, закрив двері патрульної автівки. Ого, він говорить! Кажу, вам зрозумілі ваші права?
Що я вже сказав?
Це без проблем. Дьорнув за ручку транспортного засобу, витягнув громадянина з автомобіля, взяв людину під руку, повів за собою.
Так.
Та-да. То що, бажаєте скористатися своїми правами?
Вибачаюсь, вийміть з рота, не чути ніхуя.
Зрозумів, не переживайте. Ой, пане, пане, ви такий смішний, знаєте, сьогодні. Дивіться, ви бажаєте правами своїми там. Добре, відстібну до кайданку, надайте ваш паспорт.
Для чого цей концерт? Піздуйте мене, ведіть в камеру.
Все, тюрма.
Та давай, швидше, мені вже їхати надо.
Та добре. Ще зустрінемося, може. Взяв ключі від ТТ, відкрив двері ТТ, посадив громадянина, закрив двері і ТТ. Ну, якщо тобі сподобалася ця серія, постав подобайку, підпишись на мене і також хочу нагадати, що гра називається Ukraine GTA, промокод Talkovich діє на всіх серверах і дасть тобі крутий бонус на початку гри, тому всім бажаю успіхів і гарного дня.